Друзі, всім привіт! Це, мабуть, останнє відео по кухні, бо я думаю, що я за це відео все зроблю. Що треба зробити? Почну згори. Це поки що фасади їдуть, їх ще нема. Але треба, щоб вже було все підготовлено. Тож, треба буде встановити підсвітку під цей ящик та під цей. Вона буде сенсорна, але все по порядку, по черзі. Вирізати під поверхню, під мийку та встановити їх. А також встановити духову шафу. А перед цим треба буде скрутити кухню. Для цього я знімаю зараз усі фасади та, мабуть, відставляю їх. Мабуть, комусь віддам. Але, ну, хай лежать. Тож зараз знімаю усі фасади. Фасади зняв, і мені здається, кухонька так виглядає краще, ніж з фасадами отіми рожевими. Тож, зараз потрібно буде скрутити нижні ящики між собою та прикрутити їх до столешні. Ось сюди встановив, це фасадна частина ящику, бо буде такої ж товщини фасад новий. І тут буде доборна планка вровень з фасадом, щоб не було видно цієї щілини. А зараз виставляю все та скручую. Нижні ящики я вже скрутив, прикрутив столешню до ящиків, щоб воно все було от, дуже добре. Також зробив розмітку. Це під плитку, а це під мийку. Просверлюю по вуглах та потім лобзиком вирізаю. Але треба туди щось підставити, щоб воно туди не впало. Ну і туди теж. Тож, поїхали. Отвори зроблені. Пропилисосив. Ось така мийка чорна. Це з кварцевого піску. І ось така плитка. Тож зараз можна вже і приміряти. Ну, нормально.
О, взагалі дуже гарно стало. Зараз мені потрібно під'єднати шланг газовий. Під'єднати все, підключити, провірити, щоб утічок не було. Та потрібно зробити отут отвор для крана. Давайте робити. Що ж ми чекаємо? Тож, плитку під'єднав. Ось. Зараз будемо вмикати газ. Оп. Далі. Оп. Але маленька. Маленька, ти де? О! І маленька тут. Так, все працює. А тепер з мийкою. А з мийкою буде дещо складніше. Треба ось тут, ось я вже намітив. Тут треба зробити дірку. Але вона ж не металева, вона із кварцевого піску та, мабуть, епоксидки. Тож, буду сверлити отакою от алмазною коронкою. Перевів на дрель. Тож, ну що робити? Сверлю. Отакий от отвір. Ви можете сказати, що дуже великий, але те, що треба. Я вам зараз покажу. Так от, вона невелика, вона чітко те, що треба. Зараз розплутаю. Чітко те, що треба. От, впритик пролазить. Поставив гусак. Ось. Вже вмикнув автомата. То давайте дивитись. Ля, ого. А тепер гаряча. Ну, така тепленька, але я б не сказав, що дуже гаряча. Тен там нагрівається та гріє воду. О, пішла, пішла. Зараз буде пара. Бачите? Мабуть, вам не видно. Але пара є. Градусів 50. Ну, 40-50 отак от десь. Я вважаю, що нормальний варіант для кухні. З учетом того, що він потребляє скільки? 3 кВт на годину.
Скільки ви там ту посуду моєте? Це набагато вигідніше, ніж користуватися бойлером. Бойлер, ну, допустим, кіловат, кіловат на 24, 24 кіловата за сутки. Та ну, ви що? А тут час ви будете мити, це 3 кіловата. То це ж набагато вигідніше. Потім засиліконю, а зараз поставлю духовку. Тим паче, що вона приїхала. Що ж, друзі, давайте її відкривати, бо я ще не дивився. Як прийшла, так і забрав. Хочу, щоб була ціла. Так. Так, вилки нема. Вилки нема. Угу. Угу. Тобто, треба буде придбати вилку. Ну, нічого страшного, ми її можемо і так поставити, щоб вже мати уявлення, що це таке. Оп. Серйозно таке. Тут ще щось. Це в стороночку. Ну що? Так, тут взятися. Тут взятися. Чи ось так просто. Оп. Нумо. Що воно таке? Що ж, друзі, встановив, купив вилку, все працює. А також приїхали фасади. Вчора я не втримався, зробив верх, доробив витяжку та хотів подивитися, як воно буде все виглядати. Мені здається, нормально виглядає. Тож, зараз мені потрібно буде зробити у фасадах місця кріплення петель. Місця для кріплень буду робити ось таким сверлом Форстнера. Поїхали.
Петлі на дверцята верхніх шухлядок я зробив, тож можна їх прикручувати. Що ж, друзі, фасади встановлено, залишається лише їх дещо підлаштувати, а так все дуже гарно. А зараз треба робити нижнє. Друзі, а нижні фасади будуть графітового кольору. Я вже встановив петлі, а зараз мені потрібно буде встановити ось такі ручки. Тож, зараз я буду встановлювати їх на силікон. Хоча вони і так, ну, дуже гарно тримаються там, але з силіконом буде надійніше, мені здається. Тож давайте встановлювати ручки. Ось так виглядають фасади. І поки вони сохли, пройшло вже десь 2 години, я зробив підсвітку. Вона сенсорна. Прикольно. Ще можна на витяжці вмикнути. Але вона тепла. Тож, якось так виглядає. Мені подобається. А вам напишіть у коментарях. Тож зараз я буду вішати фасади. Кухня майже все. Давайте подивимось на фасади, як вони вийшли в мене. Мені здається, гарно. А ось та доборна планка, про яку я вам казав. Ось. Тож, що мені ще залишається? Зробити отам от внизу, як він називається, порожок.
Він є, він такого ж кольору, як і фасади нижні. Ну і далі таке: повісити штору, зібрати стільці, зібрати стіл. Та все. Сьогодні, мабуть, вже пізно це робити. Прийду завтра та зроблю. А зараз додому відпочивати. Нарешті приїхали ось ножки для столу, стільці. За кадром зібрав отаке бра. Там звичайна ледовська лампа. Чому збирав сам? Бо такого формату бра коштують, ну, мабуть, дуже неоправданих грошей. Тож зібрав сам. Нормально. Світить. Прикольно. Так, давайте розпакуємо ніжки та подивимось, що воно таке. Ой, друзі, чекав я їх 2 тижні. 4 штучки. Давайте розкривати по черзі. Такі міцні. Кріплення на 5 болтів. Тож давайте зараз. Я ж вам не розповів. Стіл буде з двох частин. В мене такий же вдома, але він з однієї. Але він, ну, дещо так прогибається. Мені це не подобається. Тут буде дві. І кріпити я буду їх на ось такі штучки. На болти під шестигранник. Тож зараз треба зробити розмітку, просверлити та прикрутити, а потім верхню кришку скрутити з нижньою. Тож давайте починати. Так, стіл зібрав. Можете подивитись, як він виглядає.
Ну, нормально виглядає, мені здається. Тож, стіл є. Залишається зібрати стільці. Ось вони. Тож, друзі, стільці в нас ось цієї фірми. Продаються по 4. Так. Ось така штука. Інструкція. Ціна, до речі, дуже гарна. От максимально. Якщо ви хочете придбати 4 штуки, то я вважаю тільки до них. Маємо ось так. І давайте по черзі збирати. Друзі, стільці зібрані. Ось вони, 4 штуки. Тож можете порівняти, як було, ось початок, і як стало. Друзі, тож це все. З кухнею я закінчив. Лише двері залишились, але двері, ну, пізніше треба ставити, бо мені ще треба буде зробити щось з коридором. Але я їх замовив. Коштують Коштують дорого, але мені зробили дуже-дуже велику знижку. А далі я починаю робити санузли, тобто ванну та туалет. Тож дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. На все добре.